Всім привіт! Прийшов до мене блістер Tier 3 Wave 1 з такою от карточкою LR номер 2 Саске. І подаруночок від магазину Яміко. Давайте подивимось. Так, наклеечки. Какаші, Хірузен і Саске. Так, добре. Карточки. Звичайні, без блиску арки. І подяка Яміко. Дякую, Яміко, за подаруночок. Дуже приємно. Ну і будемо розпаковувати наші бустери. Так, Наруто, Темарі, Терзблиск. Опа, ССР Ямато. Прикольно. І Transparent Rare Саске. Тут у нас з блиском Шина, Сакура. Так, вони всі, да, з блиском йдуть в цьому сеті, здається. Наруто, SR Шикамару і Transparent Rare у нас Гара. Далі. РК, Ібікі, Гара. Oh, fuck. Oh my god. АРК Кагузу. Капець, кайф. Це бомба. Це прям круто. І Transparent Rare це Ітачі. Так, цього не пам'ятаю. Вчитель. Ух ти! ЮАРка. Хвостатий. Блін, не пам'ятаю, як звати. Напишіть в коментах. Крутяк. Ну це, конечно, да. І Шикамару. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Будемо розпаковувати, збирати різні колекції. Пока-пока.